Закарпатські митники протягом року склали 186 протоколів про порушення митних правил через ввезення автомобілів на митну територію України на суму майже 27 мільйонів гривень. Крім цього, за результатами проведеного аналізу документів, що можуть свідчити про факт передачі транспортного засобу у володіння, користування або розпорядження особі, яка безпосередньо не ввозила такий транспортний засіб на митну територію України, за вказаний період складено 26 протоколів про порушення митних правил. За порушення громадянами термінів доставлення транспортних засобів до митниці призначення зафіксовано 180 порушень, а от за переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням їх від митного контролю у важкодоступних схованках автівок складено 19 протоколів на суму 3,5 мільйони гривень.
За ознаками статті 483 Митного кодексу України. У таких випадках вилучаються транспортні засоби разом з предметами правопорушення, а на порушників чекають серйозні санкції: штраф у розмірі 100% від вартості товару та їх конфіскація разом з автомобілями, що використовувалися для переміщення прихованих речей у різноманітних тайниках.